Суд Харкова відтермінував розгляд справи Юлії Тимошенко до 21 травня через клопотання адвокатів припинити провадження до одужання екс-прем'єра. Захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко до клопотання додав висновок німецьких лікарів про хворобу підзахисної та інформацію про її побиття. Він вважає, що терміну до 21 травня не досить для одужання.
Окрім того, що Юлія Володимирівна абсолютно не винувата в тих обвинуваченнях, які їй висуваються, на жаль, стан її здоров'я є такий, що несе певні загрози.
Тим часом під стінами суду у Харкові проходила демонстрація на підтримку опозиціонерки. Поряд мітингували й противники леді Ю. Деякі прихильники Юлії Тимошенко приїхали до Харкова аж зі столиці.
Те, що перенесли на 21 травня, це говорить про те, що влада злякалась на якийсь період, і їм треба час, щоб оговтуватися і виправдовуватися перед українським народом і світовою спільнотою.
Ми голодуємо на знак солідарності, тому що ті вимоги, які у нас є, їх не можна вирішити в один день. А знущання над Юлією Володимирівною можна припинити одним помахом руки президента. На жаль, він цього не робить.
Донька Юлії Тимошенко заявила, що її мати голодує вже дев'ятий день. Напередодні повідомлялося, що німецькі лікарі поставили їй діагноз грижа міжхребцевого диска. Проте МОЗ України це заперечує.